І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Play 1, 21 сезон і 7 серія Сліжка, частина 1. Ми розпочнемо. Та, Дементо, після того, що як я дізнався, що там було з про
Плеєром?
Та, з ним, що там сталося, там що з тією посилкою з шоколадом, там ще щось таємниця, то я напевно більше того не хочу так.
Подібна його Ну та. Би не хотілося.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі, Problueplayer. Побачимося завтра. Та.
Так, добре, побачимо завтра, Дементо. Добре, нарешті все це за... Це що? А що за це за звук? Ще один. Що це було за два цикання? Пікання. Мені здається, що десь, напевно, це десь внизу. О! Селяни.
Та, Problueplayer, що ти хочеш?
Ви не чули ці...
Піки? Ну, ми не чули. А чого ти нас це питаєш?
Ну, я просто чув. Я просто хотів запитати, чи ви чули.
Та ні. Ну, добре.
А я тоді іншого запитаюся. О!
Що?
Мер, ти бачив?
Що я бачив?
Ну, там були піки.
Ну, я да чув. А цілих три, а ти чому не питаєш?
Тому що я теж чув.
Та?
Я тоді просто хочу дізнатися.
Дізнатися? Ну, я не знаю, не я вчив в своєму домі. Можливо, це десь в моєму домі.
То йдемо туди.
Угу. О, Problueplayer, ти якраз і вчасно прийшов. Добре, я вас чув через підлогою.
Підлогою я теж.
Може, це десь під підлогою?
Що може бути?
Ну, якийсь, напевно, підвал, де це де.
Ну, можливо.
Але ти теж чув, можливо, це можливо бути щось з нами домами, чи це ще може бути щось велике. Або щось довге, але нам знайти.
Як ми це знайдемо? Я може, напевно, це знайду.
Що там, Problueplayer?
Там, напевно, якийсь прохід.
Прохід?
Якась база.
Ну, заходь.
А це що таке?
Problueplayer, як ти думаєш, що це може бути?
Зараз дізнаюся, це дисплей Грінчі.
Грінчі? А нащо це робити грінчі?
Я сам не знаю, дивно самим це дізнатися.
Подивися в дисплеї, що це?
Зараз. Ну тут. Постійте.
Він час слідить за
За ким?
За селом. І за мною теж.
А, ну я не знаю, що там робити. Може, з Грінчі поговорити?
Ні. Я не б'ю, що спитання в селянів.
О, то я пам'ятаю, чого в мене не працює дисплей, щоб ну, дивитися, слідити за селом 15.
У мене теж щось перестав він щось працювати. А вже думаю, яка причина до того, напевно, вже знаю. Добре. Мені не йти, а дисплей я деякий час заберу собі.
А.
Просто мій дисплей не працює.
А, ну добре. Це виходить, що за цей самий час нам розділив Грінч і слідив за всім селом 15?
Так. І я думаю, нам не одним поговорити з всією командою і всім селом.
Ну так. Тому мені потрібно це знати, тому що це якби не чесно.
Та, добре, до зустрічі, мер.
До зустрічі, Problueplayer.
І всім до побачення, з вами побачення, всім goodbye!